Які зміни вас очікують? Період, коли все було погано, коли ви відчували емоційне напруження, важко було, можливо, скутість, чи взагалі небажання жити, радітися, це все завершується. От, ви почнете відновлювати свою як і енергію, але в першу чергу до вас почнуть приходити матеріальні блага, тобто вам можуть повертати борги, або ви знайдете людину, яка допоможе вам з цим, або неочікувано прийдуть гроші, подарунки, так? Взагалі. Тобто все матеріальне, про що ви особливо думали, хвилювалися, яке не давало вам спокою, може, рік або й роки, то воно все вирішиться, так? І ще також ви можете змінити роль, яку ви зараз виконуєте. Тобто це може бути, що ви отримаєте підвищення, переміщення, або взагалі ви шукали роботу, то вам запропонують саме ту посаду, то місце, яке ви хотіли, мріяли, і за гідну оплату праці. Або ваш проект одобрять, ви там отримаєте грант, так? Або стосунки прийдуть на інший рівень, та? Вам можуть зробити пропозицію, або там це переїзд буде. Ну, взагалі, це стосується більше саме матеріального питання. Або ви станете керівником, так, відкриєте власну справу, там, запустите свій курс, почнете навчання, так, тобто будуть зміни саме в плані того, яку роль ви будете займати у своєму житті.